Історія Adidas і Puma. Усе почалося у 1924 році в німецькому містечку Герцогенаурах. Брати Адольф та Рудольф Даслери відкрили майстерню спортивного взуття Gebrüder Dassler Schuhfabrik. Їхні кросівки швидко здобули популярність. У 36-му році американський атлет Джесі Оуенс виграв на Олімпіаді в Берліні в взутті Даслерів. Але після Другої світової війни між братами спалахнув конфлікт. Причини досі обговорюють. Одні кажуть через політику, інші через сімейні образи. У 48-му вони розійшлися назавжди. Рудольф заснував Puma, а Адольф – Adidas. З того часу Герцогенаурах став містом двох таборів. Мешканці навіть ходили у різному взутті, щоб показати, чию сторону підтримують. Puma першою ввела футбольні бутси з гвинтовими шипами, а Adidas стала лідером у легкій атлетиці та спонсорувала цілі національні команди. Їхнє суперництво змусило обидві компанії постійно інноваційно змагатися, що зробило їх світовими гігантами. Іронія в тому, що примирення так і не сталося за життя братів. Лише у 2009 році співробітники Adidas та Puma символічно зіграли товариський футбольний матч, закривши десятиліття напруги. Сьогодні Adidas і Puma – два бренди, що народилися з однієї сім'ї, але й досі змагаються за першість на світовій спортивній арені.